10-та година. Один із торговельно-розважальних центрів Херсона. На патрулювання заступає старший дільничний офіцер поліції Сергій Коляда із напарником. Перша точка – магазин спортивного одягу.
Доброго дня, ковід-патруль, перевірка наявності сертифікатів. Старший дільничний офіцер поліції, відділу поліції номер 1.
Здрасте. А можна і ваші сертифікати перевірити?
Так, звісно.
Звісно, ознайомтесь.
Угу.
Будь ласка, мій сертифікат.
Угу.
Так.
Продавчиня Руфіна говорить, що на вході у відвідувачів обов'язково вимагає ковід-сертифікат.
Якщо до нас заходить покупець, в першу чергу ми питаємо на наявність ковід-сертифіката. Одна вакцинація теж ми не обслуговуємо людей, якщо зовсім немає, теж не обслуговуємо. Якщо є наявність вакцинації, звісно, ми предоставляємо свої послуги.
Більшість відвідувачів сертифікати мають, продовжує дівчина.
Чесно, ми навіть ніколи не читаємо, у нас нету. На даний час так, більшість вже з сертифікатами.
Наступний пункт – магазин взуття та аксесуарів.
Доброго ранку. Ковід-патруль, старший дільничний офіцер поліції. Перевіряємо наявність ковід-сертифікатів.
Продавчиня Анастасія щеплена двома дозами, як і всі, хто працює у цій крамниці.
Ви маєте вакцинацію, добре. А де?
Говорить, перевіряє сертифікати у тих, хто заходить до магазину.
Каждый раз, когда мы люди заходят.
Щоразу, коли люди заходять, ми дивимось сертифікат. Якщо його немає, не пускаємо.
Непродовольчі магазини, розповідає Сергій Коляда, перевіряють щодня.
Здійснимо перевірку наявності ковід-сертифікатів суб'єктів господарювання та непорушення громадянами карантинних вимог, а саме знаходження в громадських місцях, в індивідуальних засобах захисту.
Дільничний розповідає, які штрафи загрожують порушникам карантинних вимог.
Якщо громадянин, який знаходиться на території фабрики, не має індивідуального засобу захисту, в тому числі респіратор чи виготовлено самостійно, йде відповідальність, тобто складається відносно нього постанова про адміністративне правопорушення за частиною 2 статті 44 з позначкою 3, накладається штраф від 170 гривень до 255. Якщо громадянин не має сертифікату, його складається протокол про адміністративне правопорушення за частиною 1 статті 44 позначкою 3 КУпАП України. Якщо ми беремо суб'єкт господарювання, це якщо стоїть особа, яка здійснює продаж, то від 17 тисяч до 32 тисяч. Якщо на власника, від 34 до 170 тисяч.
Майже сотню магазинів перевірив у цьому торговельно-розважальному центрі Сергій Коляда. Порушників не виявили.
На сьогоднішній день особисто нашим ковід-патрулем перевірено 93 магазини на території ТРЦ «Фабрика» на наявність в продавців ковід-сертифікатів, та всі продавці мають ковід-сертифікати, які не мають, наприклад, ковід-сертифікати, мають ПЛР-тест, який дозволяє їм працювати на певний проміжок часу.
Порушників карантинних вимог не зафіксували і під час цього ковід-патрулювання. Ксенія Сіріна, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.